В суботу, двадцять шостого листопада, разом з українцями в усіх містах та селах нашої держави та за кордоном вшановували пам'ять жертв трьох голодоморів в Україні. Перший голодомор тисяча дев'ятсот двадцять перших — двадцять третіх років, який забрав з собою три з половиною мільйони українців. Найстрашніший тисяча дев'ятсот тридцять других — тридцять третіх років, тоді померло більше десяти мільйонів людей, та тисяча дев'ятсот сорок шостих — тисяча дев'ятсот сорок сьомих років, коли Україна втратила ще мільйон своїх громадян. Українці пройшли через дуже страшні речі і, попри все, зберегли здатність не підкорюватися та свою волелюбність. Колись нас хотіли знищити голодом, тепер – темрявою та холодом. Нас не зламати, наш вогонь не згасне, ми знову переможемо смерть.
Згадаймо, як Росія масово вивозила награбоване зерно з окупованих територій, як на півдні України ворог по-звірськи підпалював пшеничні поля і згоряли виповнені сухі колоски. Сьогодні кожен із нас по-новому переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Хліб. Скільки померло з твоїм іменем на вустах? На багатих чорноземах України вмирали мільйони невинних людей.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.